ен ка ве дисти не постраждали в цьому, в цій реконструкції.
Ну і зрештою Ігор Гусь залишається в нас в другій частині, це голова комітету фестивалю «Бандерштат». І до нас приєдналися Олег Вишня, автор проєкту «Наступна республіка», Ярослав Юрчишин, голова пласту Національної скаутської організації України, і Пилип Іллєнко, продюсер фільму «Толока». От яку цікаву тему ми порушили в першій частині. Ми говорили, ми згадали про, про російський рок, який, як на, на мене, просто використали в політичній боротьбі, та, тому що таке вільнодумство, от, от воно є, да, вільна свобода і демократія в Радянському Союзі, треба було це показати. І скажіть, чи є такі ризики тепер в сучасній Україні? От скажіть мені, пане Іллєнко, от запросять вас знімати фільм до, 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 до ювілею Януковича, Під, підете ж знімати?
Ну, поки що нам везе, ми знімаємо до ювілею Шевченка, так що не все ще так погано.
Так. Так.
Але, звичайно, що в будь-якому суспільстві це одвічна історія, коли мистецтво влада намагається використати.
Угу. Використати, так?
Але треба сказати, що і митці, ну, ті, хто щось розуміють, вони теж намагаються владу використати для того, щоб е, якісь е, сказати нове слово в мистецтві. І мистецтво відірване не може бути від, скажімо, не тільки політики, а взагалі життя суспільства. Це ніколи такого не було і,
Угу.
Між іншим, ви у своїй роботі, в своїй творчості якось з братом, з Андрієм радитеся щодо напрямків українського мистецтва, розвитку його подальшого?
сподіваюсь, не буде. Ну, я з братом Андрієм, ми взагалі дуже близькі люди, і ми обговорюємо всі,
Ну, наскільки він бере участь у, у вашій, у вашій творчості, наскільки він впливає на неї, скажімо так, не бере участь, а впливає?
ну, приблизно настільки, наскільки я впливаю на його політичне життя.
<laughs> Ну, е, е, скажіть от відверто, я просто, ви ж пам'ятаєте ці відеокадри, коли гурт, лідер гурту Чайф, та, там, і Гребенщиков, коли там запросив Медведєв на прийом, то вони всі пішли, піднялися, російські рок-музиканти, і один, всі ходять до Путіна, до Медведєва.
Ну, вони і до Путіна ходять, це хто президент, до того і ходять, в принципі.
От, от як з цим бути?
Ну, якщо вони ходять, то вони мають собі давати відповідь самостійно, навіщо вони ходять і яким чином їх ходіння використовується в результаті
Так. А чи...
Мож, можна по-іншому поставлю запитання, чи мають бути митці лояльними до офіційної влади за будь-яких обставин?
тими, до кого вони ходять.
Тобто влада, е, вона від Бога, тому її треба приймати абсолютно, тим більше вона час від часу дає гроші, наприклад, до якоїсь річниці чи, чи до чиїхось, не дай Боже, роковин.
Ну, я думаю, це в першу чергу залежить від влади. Тобто не всяка влада є від Бога, очевидно, і це завжди є.
Ну, напевно, від Бога тільки Папа Римський в Ватикані.
Да, і теж є сумніви.
А Олег, Олеже Ярославе, як ваша думка?
Е, ну, на мій погляд, Е, Якщо мистецтво взагалі, воно е, існує паралельно з державою. І якщо мистецтво і митці е, вже працюють постійно і від держави залежать, то це вже не мистецтво в чистому вигляді загалом. Це вже, ну, скажімо, вигляд, можливо, пропаганди, можливо, Міністерства культури.
Угу.
Тобто це не мистецтво е, в чистому його розумінні. Це вже е, с- напрямок державної політики.
Ну, це в хворій державі. А якщо держава, в принципі, відповідає інтересам суспільства, то це її обов'язок підтримувати національну культуру і національне мистецтво. Так як, в принципі, це відбувається в більшості країн світу, де, наприклад, кіно є, завжди існує, крім, по-моєму, тільки Сполучених Штатів Америки. В всіх інших країнах воно існує за державного протекціонізму і державної підтримки, мається на увазі національне кіно.
Ну і, і тому ми маємо російське кіно, яке, зрештою, вже не мистецтво, а скоріш пропаганда, так?
Ну, взагалі, якщо повертатися до дилеми митця і влади, та, то можемо взяти, ну, класичний приклад Павла Тичини. Та? А до радянської влади, а, якщо порівнювати його ранні поезії, та, і пізні поезії, можна сказати так, і поезії, коли а, він був, скажімо так, більше митцем, і коли він був більше пропагандистом.
Різна, різна, та, різна. Угу.
І в даному випадку можливі різні комбінації. Можливо, використання суто митців, які мають авторитет, для просування непопулярної влади, як, наприклад, це робиться в Росії чи част, частково в нас.
Угу. Угу.
Є можливість а, протиставлення митців влади, і тим самим митці заробляють собі певні, скажімо так, бали в певному середовищі. Але це все насправді, це все політика. І а, мистецтво покликане для чого? Для того, щоб робити людей кращими, давати якийсь певний погляд, щоб люди розвивалися насправді.
Угу.
І коли воно використовується з певною метою, то, ну, треба собі бути чесними, чи насправді це митці так хочуть, чи ми їх використовуємо. Бо, наприклад, якщо а, повернутися до фестивалю, та, то переважна більшість митців, які приїжджають на фестиваль, вони співавтори цього фестивалю. Чому вони так сприймають світ? Там насправді немає людей, яким от сказали, давайте напишеш якусь там популярну пісеньку на повстанську тематику, і ми її покажемо. Такого немає, ну, тому що це не ставиться за мету. І насправді я б тут не погодився, що держава щось має для митця. Насправді держава має, ну, держава як елемент гуртування людей та, для якоїсь спільної мети, як механізм, вона б зацікавлена в тому, щоб самому бачити кільканадцять цих механізмів і пробувати їх по-різному використовувати.
Угу.
І тому хороші митці для держави переважно будуть такі собі митці для історії. Тобто, знову ж таки, аналізуючи радянську добу, дуже багато письменників, наприклад, як Іван Ле, які були іконами колись, зараз не читаються. Чому? Тому що вони виконували суто пропагандивні моменти. Якщо зараз взяти, наприклад, американський кінематограф, та, переважна більшість фільмів теж ну, пропагандистські розважальні. І вони, незважаючи на Оскари і все решта, забуваються. А є одиниці фільмів, на які збирались там зі світу по копійці, а вони живі досі.
Тобто тут от дуже, дуже таке складне питання. І використання мистецтва як пропаганди, знову ж таки, як і від держави, так і від громадськості, воно має бути, ну, воно має бути щирим.
Добре, а чи може бути в мистецтві, в сучасному мистецтві якась об'єднавча ідея для...
Однозначно. Однозначно. Тому що мистецтво, як ми вже казали, це кращий розвиток людини.
Так.
Це принести людині щось, що їй от в даному випадку не вистачає. Ми бачимо, наприклад, кризу духовності в Україні.
Угу.
Ну, це велика криза духовності, при тому від найвищих ешелонів до найнижчих ешелонів. Ми маємо визнання те, що ми християнська держава, і при тому ми маємо традиційне християнство, коли люди ходять до церкви там два рази на рік. От як не прийдуть, так весь час Пасху святять. Мистецтво реально може бути комунікатором. Тобто говорити про щось хороше, говорити про, про пам'ять, про геройство. От, а я представляю скаутську організацію. Наше завдання – сприяти вихованню дітей. Uh-huh. Ми відмовилися від виховання, тому що насправді дитину вже після трьох років виховати нереально. Хіба допомогти їй стати тим, ким вона хоче, розвинути щось, що в ній закладено. Нам потрібні позитивні приклади. Тому що виховувати на великих князях, на гетьманах, на повстанцях – це класно, але вони не ходять поруч з тобою.
Угу.
А виходити на митцях, які, незважаючи на умови, змогли виразити себе в мистецтві, сказати свою позицію. Ну, я скажу так, що, наприклад, з Богданом Бенюком, не оцінюючи його як політика, а от як митця, та, а завжди приємно зустрічатися. Чому? Тому що він може розказати реальні моменти, як вони міняли ситуацію в країні. От
Ну так, просто це називається виховання своїм досвідом, да?
Ось, виховувати можна тільки особистим прикладом.
Виключно, виключно так.
І особистий приклад, як в малому, та, не хочу, щоб твої діти курили, не кури.
Угу.
Не хочу, щоб там...
Угу.
А, і так далі.
Не крали, не, не кради, та. та.
Ось, ось, ось. І тому
Виходить така проста формула успіш, успішної людини, дуже проста. В чому тоді проблема неуспішного суспільства нашого?
Бачите, у нас проблема, от ми чому говоримо про Бандерштат. Ми можемо виховати прекрасних спеціалістів, так? Ми можемо класних бізнесменів і так далі.
Так.
Якщо людина не є патріотом, якщо вона не готова віддавати, вибачте, кусок свого життя заради своєї держави, не за якусь, да, піньонзу, як то кажуть, а просто, ну, коли наступає момент, і незважаючи, ти політик, громадський діяч і так далі, оце є проблема. Тому, власне, в чому різниця між Бандерштатом і іншими фестивалями? Це не тільки музика, так? Це і історія, це і історична реконструкція, це і громадська, так би мовити, тематика і тому подібне. Знову ж таки, от багато хто каже, якби ви продавали пиво, вас було би в два рази більше людей. Але ми цього не хочемо, тому що...
Якби горілку, то було в три рази людей більше.
Так, але ми цього не хочемо, тому що ми пропагуємо
Але,
є ще придіти.
от, от, оцей факт.
але Ігоре, я про інше хотів запитати. От ви кажете, да, герої, герої, національна ідея, об'єднання. Ну, але ви усвідомлюєте, так, що сама назва Бандерштат, наприклад, там дев'яносто відсотків мешканців Донецької і Луганської областей, які також, в якій також живе там майже сім мільйонів українських громадян апріорі зразу відлякує.
Відлякує, відлякує, так.
Тобто все зразу люди про себе думають, що це якісь там бандьори, ріжуть людей, голову відрізають, вішають, бігають з автоматами, реконструкції показали, справді бігають з автоматами. От, і що ми туди не поїдемо ніколи, бо це вони там нас і там і, і, і закопають. Бо тільки за те, що ми донецькі.
З Дон... з Донецька.
Дивіться, для нас цієї проблеми немає. Знаєте чому? Тому що ми не ставимо завдання зробити фестиваль, який охопить там мільйон людей. Так, от як там є в Польщі зараз Вудсток, так, от я бачив, там гурт Еней виступає українсь, україномовний, там ну, сімсот тисяч людей присутні. Але ми говоримо про те, що, зокрема, через фестиваль, от я гарантую вам, що третього-четвертого серпня, суботу-неділю, декілька сотень молодих людей, Луганськ, Харків, Донецьк будуть, бо ми їх реєструємо і так далі. Ці люди, коли приїжджають, це студенти.
Яким чином? Що це за люди, розкажіть?
Це в основному, у нас дев'яносто відсотків це молодь, от скажімо, ну беремо так, шістнадцять років і до двадцяти п'яти.
Ну ви, ви йдете у вузи, чи як, як ви агітуєте, умовно кажучи, людей заохочуєте до себе приїхати?
Ні, соціальні мережі, соціальні мережі. Соціальні мережі. Сьогодні це основний фактор достукатися, розумієте? Можна поклеїти плакат, можна вийти на телебачення, це класно, але сьогодні соціальна мережа можна...
Які саме? Це швидше ВКонтакті, так? Чи Фейсбук?
Е, і те, і інше.
Чи Однокласники?
Хоча, е, ну, Фейсбук і Контакт, хоча, чесно, визнавати треба, що Контакт значно більша аудиторія,
Ну, напевно, Контакт, так?
Ширше покриває молодь однозначно.
ширша. І сьогодні можна до кожного постукатися в тому Луганську і запросити. От, будь ласка, прийти. Це вимагає...
Яка, яка реакція на це?
Ну, звичайно, частина людей не сприймає це однозначно, але я кажу, декілька сотень людей будуть з Східної України. І ви уявіть собі ще така річ, вони їдуть через всю країну в Луцьк на два дні, тобто їм десь треба ночувати, ну, вони на наметах ночують, вони витрачають на їжу, там, на інші речі, тобто, ну, якби фінансово це також викладається, але люди їдуть. І у нас є одна дівчина е, в Одесі, яка е, після фестивалю, ну, просто змінила своє бачення світоглядове. І створила там осередок останньої барикади Олеся Донія, проводить сьогодні заходи і так далі. Тобто вона сказала, от на Бандерштаті я зрозуміла, що таке Україна, тому що, на жаль, в Одесі, ну, цього я не відчувала. От заради цього ми робимо, до речі, фестиваль.
Ну, ви знаєте, це феномен Донія, який сам не є ні львів'янином, ні волинянином.
Ми знаємо.
Він сам киянин, який має там коріння з Криму, якщо я не помиляюсь.
Ну і російськомовний киянин. Так, він...
Ну, був російськомовним, але там в свідомому віці вже обрав там, та, я просто, ну, це, це, це феномен людини, яка просто може якісь об'єднавчі такі, відкривати останню барикаду там десь на сході чи на півдні.
Так, так, так. Вивчив українську мову, сьогодні спілкується. Ну, Олесь друг наш, він п'ятий рік підряд на фестивалі.
Але це, ну, але це просто унікальні люди і, уні, і унікальні історії.
І день народження святкує на фестивалі.
Насправді в нас є просто унікальна ситуація, коли у нас є дуже різна країна. І е, регіони країни мають свою унікальність. І нам не треба цього соромитися. Я колись пам'ятаю, у нас, е, я вчився теж у Львівському університеті, а, і в нас була якась така от ідея фікс, що треба їхати на схід, їх вчити, як бути українцем. Ну, ми, та, та, перший, та, тобто проповідувати українськість.
Пастирями.
Ну, і,
Місіонер.
Місіанство.
та, а насправді, ну, як ми потім зрозуміли, повний треш, ну, але це молодість тяне.
Перше східне місто, яке ми поїхали, це був Кременчуг. Для нас зі Львова це був ну, крайній схід.
Чому це не Схід, це центральна Україна, причому така українська Україна?
Це, це центральна Україна, колиска української мови. Ми туди приїхали, і ми там зустріли бабусь, які там в сто два роки згадують, коли вони ще ходили з колядками, з вертепами. І ми зрозуміли, Україна тут. Потім ми поїхали в Луганськ. Ми там знайшли унікальний просто музей в Східному, Східноукраїнському університеті, де в одному стенді вся історія Великої Вітчизняної війни. Тобто історик не поділяв там бандерівці, нацистська Німеччина, Червона робітнича христия... крестьянська Красна армія.
Селянська.
Він це все в одному показав. Друзі, дивіться, це наша історія, вибирайте. Ми спілкувалися і насправді знайшли, що нас об'єднує набагато більше, ніж роз'єднує. І коли до нас приїжджають, ну, наприклад, в чому феномен, перепрошую за хвилинку реклами, Львівської криївки? Тому що насправді люди хочуть це бачити. Вони їдуть туди, вони хочуть бачити це, але вони хочуть це бачити по-дружньому. І тому насправді нам свою унікальність Західної України, Східної України, її можна і треба пропагувати. Але пропагувати не як протиставлення, та? Ми маємо дуже багато по чому ми можемо сваритися. От, але насправді вся сварка йде від того, що ми акцентуємось на певних негативах. А фестиваль, нормальна пропаганда, власне, своєї позиції, не накидання її чужо, іншій людині, а намагання знайти якісь спільні і поясни, пояснити так, щоб їй було цікаво, щоб вона для себе ще щось відкрила. Ну, якби є така позиція, що ми люди до того часу, поки ми розвиваємося. Тільки ми перестали розвиватися, ми перетворюємося на овоч, на там, фрукт, на будь-що. От, тому в даному контексті от відкриття регіону Західної України з її історичним, можна сказати так, фідбеком, та? От, для Східної України є дуже цікаве. І якщо ви побачите, знову ж таки, цю криївку, коли приїжджає куча представників зі Сходу, і вони шукають, вони вистоюють черги, і це дорослі дядьки, і вони включаються в цю гру. Тому на даний момент, от в чим цікавий фестиваль? Тим, що він дає не злий, а такий позитивний, емоційний відчуття того, як можна бути українцем і
Ну, це можливість просто
Але
іншим.
крас крайка.
Криївка, можливо, це не найкращий приклад, бо є якісь речі, які не можна перетворювати в шоу і в вертеп.
Так. Більші, значно більші, так. На, на сувеніри просто.
В Криївках люди гинули.
Так.
І перетворювати це в атракцію, там, де бухають пиво і так далі, і фотографуються на фоні кулемету, це теж не, не кращий варіант представлення регіону в будь-якому випадку. Але, зрештою, все одно мистецтво – це, можливо, єдиний засіб, який сприймається всіма позитивно, і тому він має можливість значно ефективніше переконувати, ніж будь-які політичні акції, політичні речі. Тому таке слово, як Бандерштат, воно ж не тільки прозвучало вперше в назві фестивалю, це воно звучало у відомій пісні, яку слухали і в Москві, між іншим, теж. Так що навряд чи воно може когось відлякувати.
Ми просто говорили в першій частині програми. Оця пісня, між іншим, ще виходила на фірмі «Мелодія», якщо я не помиляюся, на вінілі.
Ну так, да, да.
Отака платівочка в мене червоно-чорна, досі лежить в мого батька в місті Запоріжжя.
Я, я думаю, що вона у всіх була.
Олеже,
Червоно-чорне.
Але, а я, можна, да, я просто хочу висловити свою думку і, е, скажімо, згадана вже Криївка двічі.
а ваша думка, да, цікава.
Це більше розвага. Це перетворення.
Давайте не будемо робити рекламу
Ні, я просто, ні,
Досить її
Криївці, хоча Андрій Худо був у нас на програмі, і ми записували з ним інтерв'ю в одному з його закладів.
я, я маю на увазі, я маю на увазі Я вже відпрацював, все гаразд. Перетворення.
Дуже поважаю і дуже цікаво. Єдине, що хочу сказати, що насправді Криївка, в Криївку ходять лише приїжджі, львів'яни туди не ходять.
Так от я хочу
Правда?
Довго в черзі стоять.
сказати, абсолютно вірно, що е, е, це перетворення історії на розвагу. Загалом е, дуже роз...
Ну це погано чи, чи ні? От Філіп каже, що, що, що ні.
Це, ну, трошки просто змінена, змінена сама сутність історії. Чому? Тому що історія загалом, попри розповсюджене твердження, історія нічому не вчить. Ніколи. Але історія виконує іншу функцію, дуже-дуже важливу. Це вона здатна надихати. А коли історія здатна надихати, здатна надихати на рух вперед. Скажімо, дуже багато зараз розмов йде про об'єднання країни, що країна має об'єднатися. При минулому президенті було створено Інститут національної пам'яті, який начебто мав виробити якусь там єдину національну політику в плані історії, але це все не зовсім вірно. З іншого боку треба підходити. Людей об'єднує не минуле, людей об'єднує в першу чергу не історія. А ми живемо в сучасності і об'єднує нас цілі на майбутнє. Нас об'єднують спільна мета. І якщо в Україні буде спільна мета, розбіжності в історії, хто де служив, кого прадід, пробачте, але це буде розмова, в кого предки служили там, не знаю, за наполеонівських війн.
Ну я хочу...
І ось, і просто справа йде про те, що саме натхнення може давати історія, натхнення можуть давати герої минулого. І ось, а фестиваль – це чудовий спосіб отримати натхнення. Як можна його надихнутися? Музика і спілкування.
Я хочу від себе ще сказати, що є такий гарний вислів, що справжній українець не той, в кого батьки українці, а той, в кого діти українці.
Абсолютно вірно.
От. А щодо, між іншим, культурної програми фестивалю, все ж таки давайте до нього, до нього повернемося. Це буде музика, реконструкція і чим ще ви будете агітувати, заохочувати до себе?
Я вже казав, це будуть зустрічі з громадськими політичними лідерами. До речі, в нас буде присутній, ну от скажу так, при, можна відійти від конфліктів, які були, але Мустафа Наєм буде.
Якими саме?
Почекайте, у вас ще буде тут літературна частина заходу, представлена молодими поетами з різних куточків України, презентація доробки талановитих націоналістів-поетів, збірки поезії «Голос крові». Розкажіть, що
Зараз скажу, але я...
Ні, давайте і про Мустафу Наєма, щоб нас потім не звинуватили в тому, що ми, що ми перервали вас на, на півслові.
Ні-ні-ні, дивіться, про, про Мустафу. Суть, суть, суть не в цьому, але Мустафа не Укра...
Це наш колега, якого ми дуже поважаємо, і робить він справді цікаві і, і корисні для України розслідування на сайті, на телебаченні.
Так.
Знаю, що він буде запускати проект на п'ятому каналі.
Ні, ну, в нас також буде присутній на фестивалі Микола Княжицький.
Ми з задоволенням його будемо дивитися.
Е, але дивіться, Мустафа, Мустафа не українець,
Разом.
Щоб зробити цікавішим.
так? Він, ну, зрозуміло.
І дехто б сказав би, націоналістичний фестиваль ви запрошуєте, але ми запрошуємо не за національністю людину.
Реконструкція сьогодні не буде.
От людина, нам, як приклад для мене, так, людина, яка, ну, народилася там, з корені її в одному місці, але сьогодні вона, може, більше робить, ніж багато хто для України. Тому це також буде цікаво. Літературна сцена, очевидно, буде, і є сьогодні збірка націоналістичної поезії «Голос крові». До речі, ми запросили націоналістів з Латвії, з Білорусі. Ми хочемо з ними поспілкуватися, щоб наша молодь почула, от як вони сприймають сьогодні дійсність. Ну, білоруси зрозуміло, латвійці, наприклад. Тобто, як там ситуація?
Ну, не факт.
Ми запросили представників політичної, такої громадсько-політичної сили, яка має своїх представників в уряді. І, ну, давайте поспілкуємося, поговоримо. Тому широкий формат, окрім музики.
Давайте по десять секунд, що ви чекаєте від цьогорічного фестивалю, і будемо завершувати і готуватися вже безпосередньо до Бандерштат.
Ну, нам в першу чергу було би цікаво представити якби, наш проєкт фільму «Толока», власне кажучи, цільовій аудиторії, бо ми так розуміємо, що саме ті люди, які цікаве українське мистецтво, українська музика, їм має бути цікаве українське кіно.
Це повна, повний метр.
Це буде повнометражний художній історичний фільм про всі ті речі, про які ми тільки що казали, які буде надихати, в хорошому сенсі створювати українські історичні міфи, які так
Угу.
Дякую, Пилипе. Я думаю, що сподіваюся, що ми, може, колись на нашому каналі побачимо і покажемо цей фільм.
потрібні.
Ярославе.
А, хотілося б те, що, в принципі, Бандерштат з року в року дає і більше. Спілкування, відчуття того, що українцям, молодим українцям буде цікаво, кльово, а спілкування з представниками з різних регіонів України, з різними гостями і з цікавими спікерами, щоб молодь могла для себе щось взяти, окрім класної музики і класних розваг.
Ну, я можу сказати, да, від себе наступна республіка буде презентуватися на цьому фестивалі, тому мені буде особисто цікаво е, брати участь у гутірках, спілкуватися з молоддю, і мені особисто буде цікаво просто подивитися і послухати музику.
Дуже коротко.
Дякую ТВі ай. третє-четверте серпня, місто Луцьк, сайт є бандерштат крапка орг крапка ю а. Будь ласка, приїжджайте, ви не пожалкуєте.
Ну, зрештою, це буде чудово.
Отже,
Чекаємо вас в Луцьку.
Це буде чудова можливість зрозуміти, що ми такі різні, тому ми така єдина велика Україна.
Бандерштат крапка орг крапка ю а. Я від себе скажу, нагадаю, що телеканал ТВі ай є генеральним телепартнером фестивалю, якщо я не помиляюся.
Звичайно.
Тому ми запрошуємо вас і самі намагатимемося прорватися до Луцька третього четвертого серпня.
Залишайтесь на ТВі, дякуємо за довіру до нашого каналу. Зустрінемося завтра о цій же порі. Не пропустіть це сьогодні про головне.
До побачення.